Прийшла на відео надати
Ні.
Я ж
Е, так, шановні колеги,
А, це ми цей самий робив вінці, що я
так, давайте заспокоїлись, у нас довго багато питань немає. Багато питань немає, тому одне питання. Е, перш за все, ми зібрали, а це має бути це обов'язково озвучено, так, все? Все, то тоді такого. Е, відповідно, тоді процедуру витримуємо повністю. Відповідно до статей сорок другої і сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, регламенту Липовецької міської ради восьмого скликання з метою розгляду нагального питання одного скликана позачергова вісімдесят друга сесія міської ради восьмого скликання. Прошу, шановні колеги, зареєструватися за допомогою системи Ради Голос. Присутні п'ятнадцять чотирнадцять депутатів, п'ятнадцять кворум є, кворум є. Сесію оголошую відкритою. Прошу вшанувати хвилиною мовчання світлу пам'ять українців, які загинули в боротьбі з Московією за незалежність нашої держави.
Дякую, прошу сідати. Необхідно затвердити регламент нашої сесії. В порядку денному одне питання. Зачитувати його, мабуть, нема потреби, тому пропоную порядок денний нашої сесії проголосувати за основу і в цілому. Прошу голосувати. За п'ятнадцять рішення прийнято. Тому, тому на розгляд нашої сесії виноситься питання про подання проекту на фінансування за рахунок коштів програми відновлення України. Е, якщо є питання чи легеньку інформацію, зараз скажете, де Юрій Сергійович, стосовно чого ми зібралися позачергово і так екстрено, тому пару слів для інформації депутатів.
Шановні колеги, необхідність проведення сесії пов'язана з тим, що сьогодні у нас останній день подання заявок на фінансування за рахунок коштів програми відновлення України три. У нас один проект ми вчора проголосували, щоб його подати, це каналізування центру вулиці Героїв по місту Липовець. У нас ще один, є ще один проект по водопостачанню, який передбачає будівництво свердловини від біля села Славна і кілометр підвідного водогону до мікрорайону Гайсин в місті Липовець. Це важливий такий проект, тому що він дасть змогу нам, якщо ми реалізуємо, забезпечити нормальне водопостачання в цьому мікрорайоні, плюс там ще може бути навіть і центр трошки допомагати, можна буде переключати систему в випадку необхідності. Чому вчора ми за ними проголосували, були питання технічні, пов'язані з тим, що електромережі не подали своєчасну інформацію для проєктанта про вартість технічних умов, через то була затримка, але на сьогодні питання вирішено. Зараз проводяться роботи по завантаженню проєктної документації в систему будівельну.
Е, А у нас, відповідно, вимога конкурсу мати надати інформ- гарантійний лист чи гарантійне рішення про те, що ми підтримуємо цей проект і готові забезпечити співфінансування. Відповідно, вам пропонується на розгляд наступний проект рішення: подати проект реконструкції системи водопостачання міста Липовець Вінницької області в районі розміщення свердловини Славна на фінансування за рахунок коштів програми відновлення України три і в випадку включення цього проекту в число тих проектів, які будуть фінансуватися, забезпечити фінансування в розмірі один мільйон п'ятсот тридцять чотири тисячі вісімсот сімнадцять гривень або двадцять п'ять відсотків від залишкової вартості робіт. Прошу підтримати. Запитання, якщо.
Запитання? Немає запитань. Тому, якщо немає запитань, прошу голосувати е, рішення стосовно цього питання за основу і в цілому.
Дякую.
Дякую. І я, і ще одне оголошення, ще одне оголошення. Шановні колеги депутати, звертаю вашу увагу, що з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року розпочалася кампанія декларування. За період двадцять четвертого року особами, уповноваженими на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, яка триватиме до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Відповідно до статті сорок п'ять Закону України про запобігання корупції, посадові особи місцевого самоврядування та депутати місцевих рад зобов'язані щорічно подавати шляхом заповнення на офіційному веб-сайті Національного агентства з питань запобігання корупції декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за минулий рік за формою, що визначається Національним агентством. Тобто в черговий раз маємо подати декларацію і ну, такі, такі наші, така наша місія. Я маю це офіційно довести, що і зробив. І ще, і ще, щоб перед завершенням сесії, перед завершенням сесії дякую депутатам за оперативність, за оперативність, тому що треба кворум, треба було проголосувати. Треба було проголосувати. Дай Бог, щоб у нас із наших цих задумок вдалося щось, але перший етап ми зібралися, за що вам дякую. Значить, після сесії включимо ще одну, прошу залишити, ще буде одна невеличка інформація. Ні, не, не, не буде після сесії. Давайте зараз включимо. Давайте зараз, в межах сесії.
Липовецька міська територіальна громада від імені всієї бригади висловлюємо вам вдячність. Завдяки вашій допомозі ми маємо тридцять один F P V дрон десять для виконання бойових завдань. З повагою, третя окрема штурмова бригада. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава. Це те, що ми голосували на сесіях, допомога нашим військовим, третя штурмова бригада, яка отримала в нашому діапазоні найбільше коштів, і сьогодні вони знов роблять заявки, і ми до фінансування наших військових повернемося, коли у нас буде сформований і затверджений сформований бюджет. Але сьогодні маємо таку от зворотний зв'язок, без всяких, абсолютно без всяких. Тому, да, да, Микола Дмитрович.
Віктор Миколайович, особисте прохання, я думаю, всі депутати підтримують.
Депутат Бондаренко, голова бюджетної комісії, я прошу вас, Віктор Михайлович, цього року у нас бюджет хороший, ну, так, скажімо, непоганий порівняно з цими роками. Я попрошу, щоб цього року ми трошки збільшили фінансування допомоги нашій армії, нашим хлопцям. Я думаю, ми зможемо це зробити. І я думаю, що депутати всі підтримують.
Дякую, да. Ми до бюджету вернемося обов'язково і це, це питання за пропозицію дякую.
Дякую.
Якщо більше нема запитань, запитань, тому на цьому сесія оголошується закритою. Ще раз дякую, гарного дня.